Я вітаю вас на уроці математики у третьому класі. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на кратне порівняння двох добутків. В підручнику це сторінки шість сім. Ми вже познайомилися з задачами на знаходження суми двох добутків та на різницеве порівняння двох добутків. Знаємо істотні ознаки цих видів задач. Ми порівняли математичні структури таких задач, визначили їх спільні відмінні ознаки, з'ясували, що залежно від того, яке запитання поставлено до певної умови, можна одержати або задачу на знаходження суми двох добутків, або на різницеве порівняння двох добутків. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, яке ще запитання можна поставити до певної умови, щоб одержати задачу іншого виду. А для початку запишіть каліграфічно число відповідь до задачі. Андрій купив дев'ять булочок по дев'ять гривень. Скільки гривень заплатив хлопчик за покупку? вісімдесят один, так, дев'ять помножити на дев'ять – вісімдесят один. А далі виконуємо арифметичні дії. Працюємо усно. Отже, давайте з вами пригадаємо, як розв'язуються такі вирази. Отже, першими ми виконуємо дію ось у цих великих дужках, але також все, що є за правилами дій. Тобто ділення, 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 а потім будуть у нас додавання. сорок вісім ділимо на вісім буде шість, сорок вісім ділимо на шість буде вісім, і тридцять шість ділимо на дев'ять – чотири. І тепер обчислюємо шість і чотири – десять та вісім – вісімнадцять. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два. два множимо на сім. Перевіримо чотирнадцять. Другий ланцюжок. Знову, які у нас будуть дії? От буде те, що множення ділення, а потім вже виконуємо все інше. Так? п'ятдесят шість ділимо на сім буде, п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. Так, і вісім поділити на чотири буде два. Отже, запам'ятали, що нам п'ятдесят відняти два і додати двадцять вісім ділимо на чотири – сім. сім множимо на шість – сорок два. І сім множимо на п'ять – тридцять п'ять. І обчислюємо. п'ятдесят відняти два, додати сім, додати сорок два і відняти тридцять п'ять. Поставте відео на паузу, обчисліть цей вираз. Відповідь шістдесят два. Я впевнена, у вас все вийшло.
Працюємо далі над задачами. Давайте перевіримо, як Марина розв'язала задачу. Дві кози дали по два літри молока, а чотири корови дали по шість літрів молока. Від кіз чи від корів надоїли молока більше. Наскільки більше? Отже, дві кози по два літри. Щоб розв'язати цю задачу, нам спочатку треба знайти загальну міськість молока, яку дають кози, далі загальну міськість молока, яку дають корови, і порівняти, наскільки більше одне число від іншого. Отже, першу дію розв'язує дівчинка два помножити на два дорівнює чотири, друга шість на чотири – двадцять чотири. І щоб відповісти на питання задачі, наскільки більше, треба від більшого відняти менше. двадцять чотири відняти чотири. Ми отримали задачу на різницеве порівняння. Вираз, де перша дія відняти другу дію, так? Більше число відняти менше число, в нас, відповідно, друга відняти перша, але між цими виразами у нас дія віднімання. Відповідь: на двадцять літрів молока надоїли більше від корови, ніж від кози. На яке запитання відповідатимемо дією ділення? Якою має бути остання дія в розв'язуванні поданої задачі? Яким має бути запитання задачі, щоб у її розв'язуванні останньою була дія додавання? І до кожного запитання нам треба дібрати вираз з поданих. Отже, скільки всього молока надоїли від кіз і корів? Якою буде дія? Додавання, так? У нас перша і друга зберігаються, але щоб дізнатися, скільки всього молока надоїли, треба додати. Наскільки більше молока надоїли від корів, ніж від кіз? Тут буде дія віднімання між цими виразами, між добутками. І третє питання. У скільки разів більше молока надоїли від корів, ніж від кіз? Тут буде дія ділення. Чому? Тому що, щоб дізнатись, у скільки одне число більше за інше, треба більше поділити на менше. У скільки разів? Це дія ділення. Що спільне в поданих виразах? Добутки. Так? В поданих виразах спільні добутки. Перша за задача на суму двох добутків, друга – різницеве порівняння і третя задача – задача на, на кратне порівняння двох добутків. Отже, давайте з вами узагальнимо план розв'язування таких задач. В першій дії ми дізнаємося загальну величину дією множення. В другій дії ми дізнаємося загальну величину другої одиниці.
дією множення. І далі, відповідно до питання. Якщо це задача на знаходження суми, ми будемо додавати першу і другу дію. Задача на різницеве порівняння ми будемо віднімати від більшого менше, на кратне порівняння будемо ділити більше на менше. Далі ми з вами розв'яжемо задачу. Отже, майстер щогодини збирає шість полочок, а учень дві. Майстер працював вісім годин, а учень чотири години. Скільки всього поличок зібрали за час цей майстер і учень? Наскільки менше поличок зібрав учень, ніж майстер? І у скільки разів менше поличок зібрав учень, ніж майстер? Отже, спочатку перші дії ми шукаємо загальну величину, загальний виробіток майстра. вісім годин по шість поличок. Першою дією, так, я ось буду писати десь тут, а ви пишете в зошиті в себе. Отже, першою дією нам треба шість помножити на вісім. Так, шість множимо на вісім. шість на вісім, так, сорок вісім. сорок вісім, що це у нас? Полички. Так, це зібрав майстер. Так, я буду писати, що це майстра. Ну, отак в мене трошки негарно, але ж у вас в зошиті повинно бути гарно. Що відомо про учня? Працював чотири години і зібрав дві полички. Друга дія. Ми шукаємо два, множимо на чотири. Дізнаємося, скільки ж поличок зібрав учень. вісім поличок. Так, вісім в дужках поличок. І це у нас зібрав учень. І далі відповідаємо на питання задачі. У нас їх аж три питання. Тобто, третя дія. Третя дія. Ми дізнаємося, скільки разом. Задача на знаходження суми. Майстер сорок вісім, учень вісім. Що ми робимо? Додаємо, да? сорок вісім додати вісім. Дорівнює. Обчисліть, скільки буде разом. Це полички.
І це буде разом, так? Є відповідь на перше питання. Друге питання. Наскільки менше поличок зібрав учень, ніж майстер? У учня вісім, у майстра сорок вісім. Що ми робимо? Четверта дія. Від більшого віднімаємо менше. Так, сорок вісім відняти вісім. Обчисліть наскільки. Також полички. Порівняли, наскільки більше зробив майстер, чи наскільки менше зробив учень. І третє питання. У скільки разів менше поличок зібрав учень, ніж майстер? І п'ята дія. Щоб дізнатись, у скільки одне число більше за інше, треба більше поділити на менше. Тобто сорок вісім ділимо на вісім. Дорівнює, поділіть, і тут у нас уже будуть рази. Тому що ми шукаємо у скільки разів. Задачу розв'язали. Чому у нас так багато дій? Тому що у нас три питання в цій задачі. Задача, яка містить три питання. Тому і відповідь у вас буде складатися з трьох елементів. Перша відповідь. Замість слова «скільки» вставляєте ось це число, яке ось тут вийшло, так? Оце перше питання. І записуєте, скільки у вас вийшло поличок. Всього поличок є. Друге питання. На скільки менше? Замість слова «скільки» вставляємо ось тут, оце. Так? Вставляємо сюди його. На скільки менше тут у нас буде друга дія. Це відповідь четвертої дії, вибачте, да? Четвертої дії. Наскільки менше є. І у скільки разів замість слова «скільки» вставляємо те, що у нас вийшло у п'ятій дії. Ось така у вас буде величезна відповідь. Але саме через те, що задача містить у собі три розв'язки. Поставте відео на паузу і закінчіть запис цієї задачі. Відпочиваємо. Далі працюємо з рівняннями. Склади і розв'яжи рівняння, щоб знайти невідомий, невідомі числа. Якщо невідоме число помножити на вісім, отримаємо п'ятдесят шість. Х помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Щоб знайти невідомий множник, треба п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. Перевірили, вирівняли. Друге, якщо невідоме число зменшити в дев'ять разів, отримаємо сім. Зменшити в дев'ять разів – це ділення. Поставте відео на паузу, розв'яжіть рівняння. Перевірте.
Якщо число тридцять шість розділити на невідоме число, отримаємо чотири. тридцять шість ділимо на y дорівнює чотири. Поставте відео на паузу, розв'яжіть рівняння. Перевірте. Четверте. Якщо невідоме число збільшити в сім разів, отримаємо сорок дев'ять. Помножити. Збільшити в сім разів, помножити. Це помножити на це, на сім дорівнює сорок дев'ять. Перевірте. Якщо невідоме число збільшити на сім разів, отримаємо, о, збільшити на сім, отримаємо тридцять два. Це дія додавання. Збільшити на P додати сім дорівнює тридцять два. Шукати будемо відніманням. Якщо число вісім помножити на невідоме число. вісім помножити на х дорівнює шістдесят чотири. Шукаємо дію ділення. Пошукаємо невідомий множник. Порівняйте вирази. І ваше домашнє завдання номер п'ять на сторінці сім. Якщо ви не встигли спрацювати разом з нами, то виконайте це завдання самостійно. Якщо ви працювали разом з нами, то завдання ми таке на уроці ви зробили його вже. Перевірте себе. В кінці уроку оцініть, як вам працювалося. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного, тихого.